Somebody told me, don't you waste your heart on him. Oh well, he made me believe we were perfect there and then. God knows I've tried seeing eye to eye, but it's been going on for way too long. You see red and start to lose your head when you get a little drunk. So baby, I will pack up my things, leave before you would start a riot. Baby, I don't want anything from you but some peace and quiet. Just calm down.
Добрий день, ми з України. У нас сьогодні вихідний, допиваю свою каву. І сьогодні ми плануємо поїхати в гості до Діминої мами, тому що у нас для неї є подарунок. Кажуть, що в цьому році зима може бути складніша, ніж минула. І ми вирішили допомогти нашим родичам також підготуватись до цієї зими. Заїдемо за продуктами, ну, коротше, будемо займатися ще домашніми справами. Ну, а зараз Діма вам розкаже, який ж подарунок ми їй підготували.
А зараз буде розпаковка подарунка. Так, це у нас, як ви бачите, портативна станція BLUETTI AC70. Зверху нас зустрічає така коробочка. В коробочці у нас дроти. Трошки далі про них розкажу, тому що в нас такі самі йшли до нашої великої портативної станції. Так, зверху мануал, який, як завжди, ніхто читати не буде. Так, і сама наша станція. Зараз її буду діставати. О, прикольно, що тут є ручка. Так. О! Ось така станція. Запакована вона в целофанчик. Ось так вона виглядає.
'Cause I feel it so strong. I've been on hold on, baby. Don't you feel the times are coming when it feels so right to dance in the moonlight, baby, with you.
Ви пам'ятаєте, що у нас була станція ще EcoFlow Delta, і ми її планували відвести моїй мамі, щоб коли будуть відключення світла, щоб в неї була можливість підзарядити прилади свої, інтернет підключити, все, щоб мінімально хоча б покривало потреби.
Але плани трошки перегрались. Нам прислали на огляд цю портативну станцію, і тому наша EcoFlow поїхала до діда, а цей малиш поїде вже до моєї мами. BLUETTI AC70 з номінальною потужністю в 1 кВт, тут прямо на борті написано, і піковою потужністю в 2 кВт. 2 кВт це вистачить, як на мене, майже під всі прилади, які потребують там великої напруги стартової. Це як насоси, от як у нас на дачі глибинний насос, чи там, наприклад, котлі, там, щоб стартанути його, він там потребує там, скільки там, кіловат, наприклад, потім він вже буде жерти там по 160 Вт. Але оцей початковий імпульс ця станція вона надасть. Із великих плюсів цієї маленької станції її вага. Це 10 кг, для моєї мами це буде просто супер. Усякі екстремальні моменти, коли треба перечекати десь, вона зможе спокійно її взяти, поставити десь біля себе там в коридорі і заряджати там, якщо це вже прям довге очікування, то може навіть і приготувати собі буде каву. Батарейка тут літій залізофосфатна, яка має понад 3000 циклів зарядки. Це прям дуже багато. Я думаю, в наших умовах це на 3, а то і 5 років вистачить з головою. Ємність акумулятора, як ви бачите, тут написано 768 Вт годин. І зараз я вам спробую пояснити, як можна дуже легко розрахувати, наскільки вам вистачить не тільки цієї станції, а взагалом. От ви, наприклад, вибираєте собі станцію, і щоб зрозуміти, підходить вона вам чи ні, зараз я вам покажу крутий спосіб. Цей самий спосіб я побачив в інтернеті. Дивіться, наприклад, перше значення ми вводимо 768. 768. Далі ми поділити, ставимо на те значення, що ми будемо використовувати. Наприклад, наш газовий котел, він насос сам потребує 60 Вт годин і плюс плата потребує 100 Вт. Тобто загалом наш газовий котел, який ви бачили, який ми монтували, він потребує 160 Вт годин. І сюди ми вписуємо значення 160 Вт. Жмемо дорівнює і бачимо, що цієї маленької станції нам вистачить на 4 години, тобто майже 5 годин. Так само ви зможете прорахувати абсолютно все. Наприклад, ті ж холодильники, да, в залежності від того, скільки там плюсів, так, якщо у вас там А чи А+, чи А++, ви можете подивитись середнє в інтернеті, розрахувати за таким принципом, і ви будете знати, наскільки вам вистачить цієї станції. Ще великий плюс цієї станції, що вона може працювати в режимі UPS чи упс, як по-нашому. Тобто, якщо ми під'єднаємо її в розетку і сюди ось в ці два порти ми засунемо, наприклад, ну, той же самий котел, да, який ось у нас на дачі, який треба підтримувати, щоб він не виключався, щоб опалення не виключалось. Воно буде допомагати йому працювати, як ви побачили, на протязі майже 5 годин. Тобто виключається світло, і щоб спрацював сам UPS, там потрібно йому десь 20 мілісекунд. Тобто ми навіть не побачимо цього скачка. На нашій минулій станції, про яку ми знімали огляд, я працював, ну, вона у мене підключена в режимі UPS. І я вам чесно скажу, що я навіть не бачу, коли вимикається світло, тільки чую, що клац, це означає, що світла нема. Там просто оцей ось датчик спрацьовує, коли переключатись на батарею. І в мене монітори жоден не гасне. Це дуже великий плюс, і я певен, що для котлів, для інтернету, для, ну, абсолютно всього, де потребує, щоб у вас не було цього скачка, вона ідеально підійде. Часто мене друзі запитували, чи можна, щоб ця станція була постійно в розетці, да, і через неї вже запитувати комп'ютери, все, чи не деградує тут батарея. Як мені пояснили, то ні. Тому що коли цей прилад працює в режимі UPS, то воно проходить не через батареї, а напряму. Тобто батареї окремо, коли є напруга, вона віддає прямо на прилад напругу. Коли тільки в розетках нема напруги, вона зразу автоматично переключає батареї і бере звідси. Тобто деградування якби батарей не буде в цей час. З приводу зарядки. Ця станція дуже швидко заряджається, як і всі станції BLUETTI нового покоління. До 80% заявлено як 45 хвилин. Я думаю, це правда, тому що в нас є схожа станція, і там вона заряджається реально за 2 години. Абсолютно вся. Ця станція менша в 2 рази, і я в ці цифри реально вірю. Я думаю, що повна зарядка цієї станції буде проходити десь за годину.
Тому що, ще раз повторюсь, вона в два рази менше від нашої великої. Ще великий плюс цієї станції те, що в неї безшумні кулера. Тобто вона навіть при максимальному навантаженні вона майже безшумна. Якщо порівнювати навіть з нашою першою станцією, з Дельтою EcoFlow, то там просто турбіна літака в тебе над ухом. Ця станція, вона безшумна. Навіть якщо вона працює на максимум, ви реально ледь-ледь почуєте. Тобто ця станція може стояти навіть десь біля вашого ліжка, і ви не будете чути, коли вона заряджається або якби якийсь там прилад запитує. Так що це прям величезніший плюс. Як ви бачите, дві розеточки 220. Так, тут у нас під сонячні панелі. Зараз ми ще дроти подивимось. Тут у нас для зарядки від автомобільного прикурювача. І ще от ми бачимо DC output. Ми бачимо, що дві USB по 12 вольт. Але я не бачу, що тут є USB-шна якась там fast charge, яка дуже швидко заряджає. Тут дві звичайні USB на 12 вольт. І є два USB Type-C. З цієї сторони ми бачимо, що тут у нас підключається кабель зарядки самого пристрою, а це у нас заземлення. Так, це, я так розумію, наш болтик з заземленням. Як він виглядає, отака штучка. Бачите, сюди ми намотуємо дріт і отак от просто вкручуємо. Сюди воно затискає наш дріт і можна провести заземлення. Дуже прикольна річ. Не знаю, я, якщо чесно, скільки станцій у нас було, перший раз побачив саме у цієї станції. За це прям реально лайк. Це в нас для нашого цього зарядка автомобільна, не тією стороною. Оп. Автомобільна наша зарядочка. Це для сонячних панелей. Це менш цікаво. І саме наш основний дріт — це зарядка для нашої станції. Включаємо нашу станцію. 60% показує вона. Можна почути, як працює сам кулер. Продувка була. Так, 60% станції. Оці дві кнопочки. DC відповідає блок за оцей, він так і підписаний. DC Output, він відповідає за USB-C і за USB-A.
І AC це відповідає за наші розеточки. Воно так само тут підписано. Я думаю, тут буде дуже легко розібратись. Ще тут дуже зручний додаток. Ось він, BLUETTI. Заходимо сюди. Як ви бачите, наша одна станція, як додати пристрій. Просто клацаємо сюди, додати пристрій. Ну, спочатку треба зробити реєстрацію. І потім от AC70. Окей. Почати. Як ви бачите, в мене вже доданий ще один пристрій. Сюди ми можемо зайти одразу, клацнути на нього і побачити, що пристрій у нас працює. Працюють у нас, включені DC і AC. Ми можемо це прямо з додатку виключити. Ви бачите, я от AC виключив, і воно одразу виключає і тут. Забув саме головне розказати. В цій маленькій портативній станції рівна синусоїда. Тобто ви можете не хвилюватись, що у вас щось погорить. Тут завжди буде 220 вольт, і ваші прилади будуть просто відчувати себе супер. Почнемо саме цікаве, це наші експерименти. Що наскільки вистачить. Ноутбук наш. Бабахнемо сюди і подивимось, скільки він буде у нас їсти. Нагадую, що у нас 59% батареї, і тому при такому заряді вистачить нашої станції на 2 години, на 2,9 години. Я не знаю, це, напевно, 2 години 50 хвилин. Може, цей ось, до речі, термін 2,9 години. Я не знаю, це для мене трошки важко. Якби написали вони 2 години 50 хвилин, було б набагато зручніше і інформаційніше для користувача. Так, 144 він використовує. Тестування тепер нашим чайником. Він у нас потужний. Давайте зараз ставимо. Так. Оп, бачите? Так як чайник у нас більше 1 кВт, він одразу впадає в аварію. Бачите? Пише, що аларм. Да? І щоб відключити цю помилку і почав працювати у нас далі, ми просто натискаємо на цю кнопочку. Що це означає? Тобто, якщо станція бачить, що прилад більше тягне, ніж вона може собі дозволити, вона просто відсікає той блок, який дуже багато тягне. Таким чином, вона не дає можливість їй зламатися. А зараз ми уявимо, що у нас нема світла, і підключимо нашу лампочку. Скільки у нас її вистачає? Її вистачить в такому режимі працювання на 16 годин.
Тут лампочка у нас стоїть 6 ватна. А як розрахувати, я вам пояснив. Якщо ви розглядаєте для себе станцію невеличку, для, наприклад, для роботи, для ноутбуку, для Wi-Fi роутерів, там, щоб вони працювали в режимі UPS, то це, як на мене, ідеальний варіант буде. Тому що вона, по-перше, легенька, вона тихенька і, що головне, вона працює як UPS. Ну що, тоді збираємось і стартуємо до моєї мами. Будемо тепер їй показувати, як нею користуватись, що це за звір, щоб вона вже знала, що, як і куди. Знаєте, 10 кілограм. Здається, що легко, але вже хвилин 5 ідемо, а руці вже затікли так. <laughs> А ще стільки ж іти.
Опа. Тут ми ще яблучка веземо. Їй.
Яблучко з нашого сада, потім кава.
Кава.
І ось такий ще цей варення.
Да, на пробу, те, що я показувала вам.
Угу.
Чи всім дам спробувати.
І оце флісова кофта. Схожа, як у мене, але трошечки дорожче.
А ти свою наче не показував.
Я свою не показував, але я задоволений просто як слон.
Все, поїхала.
Поїхали.
Ага. Що, заводимо машинку.
Oh, how wonderful life can be. And no matter what's in store, as long as you and me, baby, we can open every door.
Приїхали! Там так гарно було, Діма познімав. Що він там? А, знайшов, де запаркуватися. Так, ну що, давай тоді забираємо речі. Перший раз в під'їзді побачили, що у Волі є теж джепон тепер.
Волю, те, що я читав, викупив якийсь дуже крутий всесвітньо відома компанія, яка займається інтернетом. Так що, можливо, через пару років Воля буде реально однією з самої кращої компанії.
Бо зараз вона така собі.
Ну так, зараз вже так.
Да. Дивіться, як тут гарно.
Ой, эти тревоги постоянные. Вчера так вообще целый день было, и ночь, и день.
Да, підари.
Пидоры, чтоб столько денег. И главное, все такие уставшие, злые уже.
Конечно.
Вот там то вообще, я не знаю, это такое.
Так. Кофтинка така.
Ух ты.
Взяв сірого, розмір був тільки сірий.
Мужская?
Унісекс.
О, хорошо.
О. Тепленько тепер буде. Ну що, як? Ну тут замок такий хороший.
Ну так.
Має бути. Ну, тройняшка, п'ятиняшка. Нормально?
Ну, нормально, чего.
Я думаю, що да.
Давай цю штуку одразу.
Тепло и хорошо, не очень теплые.
Да? Вони класні, в мене теж така. Супер. Пупер.
Что-то рукава такие, у меня руки длинные, обычно у меня рукава, ну, короткие. А тут еще запах.
А ти можеш чисто рукава в кипятке постирати, <laughs> короткі стануть.
А что это такое?
Це пауер-станція. Тобі, щоб взимку, якщо світла не буде, вже в тебе працював ноутбук довго. Дивись, отака ось штука. Зараз я все тобі розкажу, покажу. О, отака от невеличка штука. Бач? Включається по центру. І так от включила, сунула розетку, що тобі треба.
Угу. Розетку какую?
Ну, наприклад, ноутбук. Ось сюди.
Так.
Всовуєш, включила оці АС, натисла.
Так.
А давай зараз покажу. О. Давай, де твій ноутбук?
Вот мой ноутбук.
Ось він, так?
Да.
Ми одразу. Я пропоную навіть зробити одразу. Дивись, тут є режим в цій штуці. UPS. Через цю станцію, дивись, можна одразу і заряджати її, і одразу твій ноутбук під'єднувати.
Угу.
Дивись, ми включаємо сюди ноутбук.
Так.
AC є, так? Ноутбук твій включений. О, зараз включив. Бач? Показує, скільки воно їсть. 23 вати. А, кіловат. А, вати, вати.
А там 100 должно быть заряжаться.
23 вати. Заряджатись так. І дивись. Куди зарядку? Зарядка, ось вона. Ось це ось тобі єдиний провід.
Які ти маєш просто під'єднати, дивись.
Только две розетки.
Да, тут дві розетки, і ще є можливість через USB заряджати і через Type-C. Телефон ти свій можеш от сюди всовувати, і він буде дуже швидко заряджатись.
Так, а вот через это что? Вот это.
Це USB. Можна через USB. Я тобі покажу зараз. Дивись.
Но этот провод плохой, это вот эту часть.
Да, оцю частину ти засовуєш сюди і натискаєш оце DS.
Это не работает провод. Ага.
От натисло, вона включилась.
Она не работает.
Бач? Включилась.
Она не работает.
А, не працює. А що ти мені її підсовуєш?
Нет. Ну, что тут?
Воно мені, до речі, і показало, що воно не працює. Що вона коротить.
Что тут?
Так викинь її.
Так не успела еще.
Дивись, оцей провід одразу потрібно всунути. Отут от є такий роз'єм, да, збоку.
Да.
Ось. Сюди всовуєш провід.
Так.
Оцей. І на постоянну основу під'єднуєш його сюди.
Угу.
Тобто дивись, коли в тебе, наприклад, світло виключиться, да, можна і роутери сюди так само під'єднати.
Угу.
І якщо в тебе світло виключиться, в тебе не буде скачка інтернету взагалі. Навіть при 60% зарядки в тебе роутер буде і Wi-Fi роутер буде працювати 15 годин.
Угу. Угу.
В тебе 15 годин буде інтернет. А якщо ми сюди ще і під'єднаємо твій комп'ютер,
Так использовать это для чего-то другого еще.
можна. Дивись, от ми під'єднали ще комп'ютер, бач, тут показує, що вже 23. Але він, я так розумію, в тебе заряджений.
Да, заряжен.
Буде, коротше, ну от зараз 12 годин, 13 показує і збільшується.
Угу.
Але коли почне заряджатись твій ноутбук, я думаю, на годин 8 оцього всього він може запитати тобі спокійно. І ти 8 годин зможеш спокійно дивитись цей.
Угу.
Можна на холодильник його кинути.
На холодильник надо вот.
Але ну, тут же треба дивитись, що краще. Холодильник він, треба подивитись, скільки він їсть в тебе, і вже під'єднати, подивитись. Тому що до холодильника він десь години 2-3 буде. Розумієш? А от що стосується інтернету, ноутбук підзарядити, під'єднати от лампочка, да, в тебе от є USB-шна лампочка.
Ну, мне.
Ось, до речі.
Мгм.
В тебе от вона від павербанки.
Ну, туда всунуть, я понимаю.
Дивись. Да, можна от сюди от сунути її. Дивись. Під'єднати наш оцей. Хоп. І включити її. Бач?
Мгм. Мгм.
Наша лампочка працює.
Понятно.
Щоб відключити, наприклад, нижню, не обов'язково витягувати дріт, просто сюди натисни.
Понятно, Дима.
Щоб виключити станцію, так само. Але
Хай это тут и будет, потому что вдруг это надо будет для чего-то другого.
<laughs> добре. Так. Вона важить 10 кг, тому ти спокійно зможеш її таскати собі туди, в цей коридор, і там в коридорі можеш і лампочку під'єднати, підзарядити свої телефони спокійно, і все-все-все.
Угу. И даже свет можно в доме сделать.
Можна світло, можна світло.
Ну, лампа.
До речі, в тебе оцей обігрівач, у нього є, наскільки я пам'ятаю, 800 Вт.
Да.
Можна зараз, до речі, перевірити це все діло.
Нет, 1000.
1000, о, кіловат.
На этом нажимаешь так,
Так, 25.
вниз эту.
А, все, так.
Так, а это еще там, где спиралька нарисована.
Так, скільки він починає кіловат. Он, бачите? Працює.
Скільки він буде годин працювати з батареєю?
Зараз подивимось. Зараз ми включимо. Годину.
Годину?
Да, годину може. А, 40 хвилин. Але в нас вже батарея заряджена на 60%.
Угу.
Кіловатний цей обігрівач теж працює. До речі, маміна мікроволновка, її так само можна підключати. Вона тут регулюється від 300 до 800 Вт. Можна на 700 спокійно собі розігріти буде щось. І знову.
Тобто це як велика павербанка.
Да, це просто як накопичувач енергії в тебе.
Угу.
Такі. Паличка-виручалочка на зиму буде.
Ну, тоже хорошо.
Конечно.
Добре дуже.
Сю.
Понесли туди.
Побігли.
Ой, дякую, Боже, скільки сьогодні подарунків. Ой.
Це, до речі, наша мікрохвильовка. <laughs> Коротше, ми всю техніку, яку колись купували, пороздавали родичам. І ще наш холодильник, який у нас був на дачі, поїде теж сюди замість оцього. А ця мікрохвильовка була, коли ми тільки-тільки з Дімою одружились, купили собі. Це була наша перша, якщо не помиляюсь. Все, а зараз я приїхала у Новус. Будемо продукти купувати. Коротше, у мене все. Угу. Раз на тиждень скуповуємось так конкретненько.
Зараз я смітничок викину.
Угу. Потім по планам ще поїдемо до моєї мами. Коротше, у нас такий тур.
Прям мамин день.
Ще моїй мамі яблука треба, да, завести буде.
City lights, keeps me up.